Справилися з роботою, поприбирали, Віта обкропила кругом. Це її задача, вона любить кругом оградок і порядок. І порядок. І жарко зробилося, нарядилася, воно і вітер холодний, а як перестане, так і жарко. Ну, якось так. І красуні, сьогодні хочу нагадати вам про магазин, де ви зможете придбати собі стильний, модний одяг з Італії. Саме отримали нову колекцію. Я собі придбала ось такі штани. Це льон. Такі штани є ще в кольорах. Такого кольору вже немає, тому що кожна модель іде по одному екземпляру, лише може бути в кольорах. Є світлі, є темніші. Ну, поки є, переходьте собі, замовляйте. Висока посадка, карманчики. Я давно хотіла собі такі штани. Дуже зараз багато одягу отримали з льону. Сукні, я ще й сукню собі взяла, зараз одягну. Наступне сторіс буде сукня. Але штани, о, клас. Дівчатка, така сукня теж є в кольорах. Саме такого кольору немає, але є світліша, є темніша. Ну, якщо ви живете десь тут недалеко, ви можете завітати прямо в магазин. А магазин знаходиться в селі Селичівка, за Баришівкою. Завітайте в магазин «Рай». На першому поверсі продукти, а на другому одяг. Одяг дуже хороший. І точно такого ні в кого не буде. Супер. Дуже вам дякую за такий одяг.
Доброго ранку. Давно не виходила до вас в сторіс. Ну, слухайте, ремонт просто день і ніч. Записати нормально розмовне не можна. Чуєте? Не дуже хотілося вриватися в сторіс, чесно, з офлайн життям складно. Кожного разу все складніше починати виходити, знімати сторіс. Але треба.
Саме на цей сезон, на це літо ідеальний варіант ось таке кімоно. Ви можете стилізувати в місто, пляжна історія, як завгодно. Мені дуже подобається, витягує ваш силует, ваш образ, можливо, десь якісь там недоліки може приховати, наприклад, якщо вони у вас є, звісно. Дуже класний. Під денім гарний варіант, під спідниці будь-які, це вже ви можете собі застилізувати, виходячи з вашого гардеробу. Але зверніть увагу саме на ось таке кімоно, чорне, дуже класно. Хотіла з вами поділитися однією думкою. Не знаю, треба вона вам чи не треба. Я вирішила все ж таки сказати. <clears throat> Ви знаєте, ми стали тим поколінням, сумним поколінням з щасливими фотографіями в Інстаграм. Ми настільки стараємось в Інстаграмі показати наше щастя, не знаю, розпаковки. Це все така ніби радість. Але ми все більше поглинаємо, засаджуємо себе в сум. Ми хочемо легкого дофаміну, ми постійно гортаємо стрічку в Інстаграм, Тікток. Нам здається, що ого, це і є щастя. Ми коли приїздимо на якийсь відпочинок, та будь-куди, більшість шукає просто красиву локацію, щоб сфотографуватись, показати наряд. Ніхто вже особливо навіть не вникає в ту атмосферу, де ти знаходишся. Діти, якби не заважали. Ну, тихо побудь на телефон, помовчи, я тут зараз. Якби не заважали. Ну, тихо побудь на телефон, помовчи, я тут зараз сфоткаюсь, зніму сторіс, покажусь. Тому що інші теж мають побачити моє щастя. Ми не вміємо вже отримувати задоволення. Та що казати, нам вже складний фільм подивитись, не дивлячись в телефон. Ви помічали за собою? Як довго ви можете дивитися фільм, серіал? Ой, треба глянути, що там хто виставив, що вже дайте, дайте нам поклацать той телефон. Тому в першу чергу зосередьтесь на тому, що у вас всередині. Все решта не важливо.
Мене жде вже моя Леночка. Привіт. Чи як ми подивилися, не знаю, ми подивилися. Мене жде вже моя Леночка. Привіт. Чи як ми подивилися, не знаю, ми подивилися.